Доброго вечора! На телеканалі «Рось», як завжди о цій порі, програма Смілянського медіа-центру «Тясмин». Вітаємо вас! Відбулося чергове робоче засідання виконавчого комітету міської ради. На його розгляд було винесено низку питань, які стосувалися життєдіяльності міста.
Зокрема, йшлося про захист прав дітей, перепланування квартир, зміни в квартирному обліку, встановлення тарифів О С Б Б «Ісіда» і «Червона калина». Члени виконкому затвердили також підвищення оплати за проїзд у автобусах публічного акціонерного товариства «Смілянське А Т П сімнадцять сто двадцять вісім» до двох гривень п'ятдесяти копійок. З усіх розглянутих питань прийнято відповідні рішення.
Заступник міського голови Юрій Студанц провів прес-конференцію для місцевих засобів масової інформації і відповів на питання, які сьогодні найбільше хвилюють смілян.
Проблеми житлово-комунальної галузі хвилюють кожного смілянина, адже це тепло і водопостачання, утримання будинків, вивезення сміття, ремонт доріг, освітлення вулиць тощо. Тож і запитань до відповідних служб є чимало. На деякі з них дав відповіді місцевим журналістам заступник міського голови Юрій Студанц. Зокрема, він прокоментував перерахунок за тепло в багатоквартирних будинках за місця загального користування.
Реально є витрати. От, скажімо, те, що е, проводиться плата за місця загального користування, це реальні витрати, які витрачаються. Ми робили, скажімо, обстеження тепловізором будинків. От будинок весь фонить, тобто він червоний. Через вікна вилітає порядка сімдесят відсотків тепла, через стіни вилітає порядка тридцять відсотків. От, вхідні під'їзди, ці сходові клітини і так далі, не засклені. Тобто маса тепла витрачається, це факт. Тобто мешканець квартири повинен платити, якщо він на індивідуальному, за свою квартиру, і плюс в будинку в нього скрізь є по кусочку власності у всіх допоміжних приміщеннях, за які він теж повинен платити. І на ці приміщення теж витрачається енергія. Надавач повинен дати розрахунок, на підставі чого, як він вираховує і так далі. Якщо виникають питання, то до того, що залучати спеціалістів. Ідеальний варіант – зробити лічильник на весь будинок. От ми до цього рано чи пізно дійдемо. І держава ставить задачі забезпечити лічильниками тепла теплопостачальні організації на виході, скільки вони віддають гігакалорій споживачам. І на вході в кожен будинок планується, є державні програми, які будуть фінансуватися.
Керівник розповів про капітальний і поточний ремонт будинків, як вирішується проблема з відсутністю люків. Детально зупинився на ремонті доріг.
Тому що для того, щоб суттєво покращити дорожнє покриття в нашому місті, орієнтовна вартість, та що підрахована згідно дефектних актів управління Ж К Х, складає десь порядка вісімдесят мільйонів гривень. Тому що Сміла має Е, порядка двохсот кілометрів вулиць, із них е, порядка ста кілометрів це з асфальтобетонним покриттям, яке практично скрізь потребує ремонту. Кожен рік, понятно, робляться роботи, і в тому числі і в минулому році десь е, більше десяти тисяч квадратних метрів було зроблено е, ремонту капітального і поточного дорожнього покриття. Порядка двадцяти семи вулиць було зроблено за кошти міського голови. Це додатково, які він, е, скажімо, власні кошти, які були залучені. Я не говорю там про освітлення і інші речі, це стосовно чисто того дорожнього покриття.
Журналісти дізналися також про те, чи будуть підніматися тарифи на оплату житлово-комунальних послуг, що цього року передбачається відремонтувати до сорока ліфтів. Продовжиться робота по створенню єдиної мережі освітлення вулиць міста. Детальне інтерв'ю читайте в газеті «Сміла» та на сайті сміла медіа крапка орг крапка ю а.
Громадська рада обговорила питання, пов'язані з впровадженням заборони тютюнопаління в громадських місцях, а також визначилась із формуванням свого нового складу.
Учасники координаційної ради, які зібралися цього дня в малому залі будинку рад, обговорили два основні питання – спалювання опалого листя та заборона тютюнопаління у громадських місцях. Вони також продовжили роботу з формування нового складу громадської ради. Проблеми, що стосувалися спалювання опалого листя, свої думки і напрацювання виклав Олександр Маляренко, обслуговуючий кооператив «Довжик». Він опрацював законодавчу базу, згідно з якою мешканцям заборонено спалювати опале листя. Олександр Маляренко запропонував письмово повідомляти кожного господаря домоволодіння про наслідки забруднення атмосфери, щоб було почуття відповідальності. Заступник голови громадської ради Олександр Коваленко запропонував надати людям інформацію про те, як саме утилізувати опале листя. Члени громадської ради активно долучилися і до обговорення проблеми тютюнопаління у громадських місцях. Адже для Сміли це питання актуальне. На зупинках, вулицях міста щодня бачимо любителів цигарки.
Пасажирській службі Одеської залізниці виповнилось п'ятнадцять років. До цього структурного підрозділу належить також вокзал імені Тараса Шевченка та Шевченківська вагонна дільниця.
Вокзал імені Тараса Шевченка як відокремлений структурний підрозділ було створено п'ять років тому, у березні дві тисячі восьмого. Він є вузловим пунктом, з якого можна їхати у напрямках п'яти областей. Минулого року тут пройшло майже дві тисячі вісімсот поїздів далекого прямування.
Пасажир роз'їхався в такі основні напрямки, як Київ, Донець, Сімферополь, Львів, Москва, Санкт-Петербург, Мінськ і інші. Відправлено приміських поїздів сім тисяч вісімсот дев'ятнадцять штук. Це Вінницька, Кіровоградська, Черкаська, Київська, області.
Пасажирський вокзал надає сорок видів послуг, основні з реалізації проїзних документів. Також на вокзалі працює сервісний центр, кімната відпочинку, багажне відділення та надаються інші додаткові послуги. Зокрема, у сервісному залі є можливість підключитися до бездротового інтернету через Wi-Fi. За результатами роботи у дві тисячі дванадцятому році вокзал імені Тараса Шевченка у галузевому змаганні посів друге місце. У працівників вокзалу є й особисті досягнення.
На пасажирському вокзалі на даний час працює сімдесят вісім працівників. Це висококваліфіковані працівники, які мають досвід роботи понад двадцять років на залізничному транспорті. Так, за дванадцятий рік нашому працівникові, це станційний працівник Нечипорик Володимир Андрійович, наш працівник був нагороджений почесним званням «Кращий працівник залізничного транспорту».
І з кожним роком зростає продуктивність праці у колективі, зменшується собівартість перевезення пасажирів. У дві тисячі дванадцятому році вокзал імені Тараса Шевченка відправив майже півтора мільйона пасажирів.
Триває міський етап огляду конкурсу дитячої художньої творчості «Грайлива веселка». Його переможці представлятимуть Смілу на рівні області.
Традиційний огляд-конкурс проходить вже вісімнадцятий рік поспіль. Він щоразу збирає юних талантів з усіх шкіл та позашкільних закладів. До виступу учні навчальних закладів та студійці будинку дитячої та юнацької творчості готуються майже рік. Кращі номери визначалися у кількох номінаціях. Серед них вокальна, хореографічна, театральна та розмовний жанр. Завідуюча методичним кабінетом міського відділу освіти Валентина Руденко зазначила, що у нашому місті надзвичайно багато молодих талантів, які демонструють високий рівень виступів на обласних, всеукраїнських та міжнародних рівнях. Це свідчить про результативність роботи освітньої галузі міста.
Я впевнена, що на обласному етапі конкурсу «Грайлива веселка» ми гідно виступимо, представимо наше рідне місто Смілу, прославимо його талантами, прославимо його прекрасними дітьми і доведемо, що Сміла – це місто талановитих дітей, творчо обдарованих, гармонійно розвинутих особистостей.
Переможці міського етапу конкурсу представлятимуть Смілу на обласному рівні. Варто зазначити, що з року в рік юні таланти Сміли виступають досить вдало, демонструючи високий рівень виконавської майстерності і завжди посідають призові місця.
На завершення програми «Спортивні новини тижня».
Протягом трьох зимових місяців у спорткомплексі «Авангард» не вщухала боротьба у матчах відкритого чемпіонату Сміли з футзалу на кубок міського голови. Кожна гра приховувала в собі певну інтригу, тож вболівальникам нудьгувати не доводилося. Усього було проведено тридцять матчів, у яких забито триста шістдесят один гол. Вже з першого туру лідерство захопили гості з черкаського тринадцятого состава. Що стосується смілян, то футбольний клуб «Явір» у підсумку відстав від черкащан лише на одне очко. Дві поразки він зазнав саме від тринадцятого состава, а в матчах з іншими суперниками тільки перемагав. Ще один нюанс – у яворівців найменше пропущених голів.
Отже, у підсумку перше місце посів тринадцятий состав, друге Ф К «Явір», третє теж у смілянської команди Ф К «Сміла». За призовою трійкою місця розподілилися таким чином. Четвертий результат турніру у смілянської ДЮСШ «Олімп Юпітер», на п'ятій сходинці наймолодший колектив змагань «Явір Ажур» закрив турнірну таблицю «Ветеран». На урочистому закритті чемпіонату нагороди вручали заступник міського голови, керуючий справами Олександр Головченко, депутат облради Юрій Сегеда, голова міської федерації футболу В'ячеслав Коломієць. Персональні призи отримали кращі гравці за ігровими амплуа.
Таким побачив найважливіші події цього тижня творчий колектив програми «Тясмин». Більше інформації дізнавайтесь на нашому сайті сміла медіа крапка орг крапка ю а. Нехай наступний тиждень пройде у приємних клопотах підготовки до жіночого свята. До зустрічі!